Мої вітання, любі семикласники! Дякую, що завітали до мене на канал. Тут ви можете дізнатись більше про речовини та явища, що відбуваються навколо нас. Сьогодні на відеоуроці пропоную виконати навчальне дослідження один. Прошу вас розгорнути зошита і записати тему «Виконання найпростіших операцій із використанням лабораторного устаткування». Мета – ознайомитися з прийомами роботи з лабораторним устаткуванням та хімічним посудом, навчитися виконувати найпростіші лабораторні операції. Обладнання: штатив з пробірками, хімічна склянка, шпатель, скляна паличка для перемішування, порцелянова чаша, пробіркотримач, спиртівка, сірники, реактиви, лабораторний штатив з лапкою та кільцем. Хід роботи. Завдання. Дайте назви, вкажіть призначення обладнання. Дослід один. Приготування розчину. У хімічній лабораторії усі речовини містяться у щільно закритих банках. На кожній такій банці є етикетка з назвою речовини. Банки відкривають тільки для того, щоб набрати невелику кількість і знову закрити. При цьому корок або кришечку кладуть верхньою частиною на стіл. Не можна одночасно відкривати декілька банок, адже можна переплутати кришечки. Якщо необхідно подрібнити речовину, використовують ступку з товкачиком. Ступка – це товстостінна керамічна чаша зі шорсткою внутрішньою поверхнею. Для того, щоб насипати речовину, використовують металевий або порцеляновий шпатель. Речовини беруть стільки, щоб вона лише вкрила дно пробірки. Це приблизно чверть чайної ложки. Додаємо невелику кількість води.
Важливо правильно навчитися також наливати рідини. Пляшку з рідиною беруть у руку так, щоб етикетка була повернута в сторону долоні. Тоді залишки рідини не будуть потрапляти на напис і не псуватимуть його. Краєм отвору пляшки, з якою переливають рідину, торкаються отвору пробірки і обережно наливають необхідну кількість рідини один-два мілілітри, це шар в один-два сантиметри. Для перемішування рідини використовують скляну паличку. В іншому випадку можна пробірку взяти трьома пальцями ближче до отвору і обережно струшувати вміст. Забороняється закривати отвір пробірки пальцем, а тоді інтенсивно струшувати рідину. Дослід два. Нагрівання речовини у пробірці, закріпленій у пробіркотримачі. Спиртівка – це невеликий пальник для рідкого палива, що містить резервуар для рідини, спирту, з ковпачком. Через отвір резервуару пропущений гніт, нижній кінець якого розміщений у резервуарі. Верхній кінець його виступає зверху через трубку з металевим диском. Диск із трубкою має щільно прикривати отвір резервуара спиртівки, щоб запобігти займанню спирту в самому резервуарі. Запалювати спиртівку слід у такій послідовності. Перевірити, чи є у ній спирт. Зняти ковпачок, розправити гніт, не відтискуючи з нього спирт, піднести до гнота запалений сірник або скіпочку. Не можна запалювати одну спиртівку від іншої чи наливати спирт у палаючу спиртівку, тому що може виникнути пожежа. У разі низького рівня спирту доливають його при погашеній спиртівці. По закінченню роботи полум'я треба загасити накриванням ковпачком, який слід підносити збоку. Дмухати на полум'я не можна. У пробіркотримачі пробірку закріплюють у верхній частині, аби запобігти розтріскуванню скла.
Спершу обережно нагрівають усю пробірку, а потім лише ту її частину, де містяться речовини. Для нагрівання використовують верхню частину полум'я. Під час виконання дослідів пробірку розташовують отвором від себе і інших учнів. За змінами у пробірці спостерігають збоку, у жодному разі не заглядаючи в отвір. Не можна допускати викидання киплячої рідини з пробірки. Після завершення нагрівання слід дочекатися, доки пробірка охолоне, а тоді її ставити уже у штатив для пробірок. Дослід номер три. Нагрівання речовин за допомогою лабораторного штативу. Лабораторний штатив є допоміжним навчальним обладнанням для складання установок, закріплення і встановлення різних приладів лабораторного посуду на необхідній висоті. Штатив складається з важкої металевої основи, металевої плити і вертикального стержня. За допомогою муфт на штативі можна закріпити прилад або установку, а також затискати пробірки, колби, бюретки під різними кутами по відношенню до стержня. Кільця мають різні діаметри, що дозволяє встановлювати на них різні за розміром прилади. Затискаємо пробірку на необхідній висоті, щоб було зручно нагріти рідину у ній. Розмістимо пробірку у тримачі лабораторного штатива так, щоб вона була стійкою і не могла впасти під час нагрівання. Нагріваємо рідину поступово, використовуючи не надто високий рівень тепла. Різке нагрівання може призвести до перегрівання і розтріскування пробірки. Коли закінчимо процес нагрівання, обережно знімаємо пробірку, даємо їй охолонути. Можна також скористатись для нагрівання речовин порцеляновою чашею. Наливаємо необхідну кількість речовини у порцелянову чашу. Не можна наповнювати чашу до країв, щоб уникнути розбризкування при нагріванні. Після нагрівання чаша має повністю охолонути перед тим, як доторкнутися до неї або перемістити.
Підбиття підсумків, рефлексія. Які операції з лабораторним обладнанням виявились для вас найскладнішими? Запишіть. Чому? Яке значення для життя мають уміння працювати з лабораторним обладнанням? Якщо цей відеоурок для вас був інформативним та цікавим, прошу поставити вподобайку цьому відео, пишіть запитання та коментарі, підпишіться на мій канал. Так ви будете сприяти поширенню україномовного контенту на теренах Ютубу. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!